Доброго раночку. Вітаю всіх на цій медитації. У нас сьогодні з вами медитація на гармонізацію стосунків. Зараз налаштовуйтесь на цю медитацію і трішки на рівні енергії поговоримо про стосунки, відчуємо ці стосунки. Коли ми хочемо мати гармонійні стосунки, там, де дуже тепло, дуже добре, там, де є взаємність, там, де є про все, що ми мріємо, ми завжди йдемо до себе. Ми завжди йдемо в свою гармонію. І ми завжди повертаємо увагу на свої почуття і на свою внутрішню любов. Ми завжди повертаємося до того, чи отримую я задоволення від свого життя, і чи я можу це передати, чи протранслювати це коханій людині, так? Це дуже важливо, це дуже-дуже важливо, коли ми можемо давати, коли ми хочемо давати. І часто життя, воно різне, ми знаємо, так? І часто ми такі трішки втомлені, або перевтомлені, або виснажені. Звичайно, ми потребуємо любові від коханої людини. В такі моменти можна виходити в діалог, говорити. Можна говорити або навпаки не говорити, а усамітнюватися, але знову говорити. Точно не від образ, а просто говорити про свої потреби. Усамітнюватися, більше бути на природі, більше відчувати свої потреби і говорити коханій людині, аби вас ця людина розуміла. Тому що це круто, класно, коли Ти в стосунках і ти щодня обираєш цю людину, і щодня людина обирає тебе. І це дійсно неймовірно. І звикати до, наприклад, до таких речей не варто. Коли ти думаєш, що ця людина буде з тобою сьогодні, завтра і так далі, ми як наче, знаєте, закриваємось в цей час. Але стосунки – це постійне пізнання один одного, пізнання себе через іншу людину, пізнання один одного. І сказати, що <laughs> ви пізнали людину, все, <laughs> я вже її знаю. Це надскладно сказати, тому що кожна людина – це як великий всесвіт. І відкривається вона як для себе, так і для кожної людини поступово і по-різному. От тому завжди, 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 коли хочеться повертатися додому і знати, що там тебе чекає кохана людина, яку ти дуже любиш, <laughs> то треба йти в своє внутрішнє налаштування, треба відчувати цю внутрішню любов. Буває так, що двоє людей виснажуються, тому що це життя, звичайно, не може бути все статично. І тоді треба підтримка, тоді треба порозуміння, тоді треба говорити. Говорити і бути готовими почути. Почути людину, бути готовими почути її потреби, почути її біль, почути її почуття любові, послухати її мову серця. Це такі важливі речі, які відбуваються між двома людьми, між чоловіком і жінкою. І в таких стосунках завжди говорила, не має бути нікого, окрім вас. Це дуже глибокі стосунки, дуже інтимні навіть для душі.
І не впускайте в цей простір нікого. Будьте завжди, знаєте, як такий острівець, острівець любові. Створюйте цей острівець, створюйте рай для себе і для коханої людини. Відчувайте більше. Добре, трішки налаштувалися. Так, і починаємо зараз з вами робити вдих і видих. Ви можете робити так, звичайний вдих, видих. Якщо важко розслаблюватися, теж говорили мені, то можна робити вдих, видих, поступово вдих через ніс, видих через уста. І ще вдих і видих. Супер. Покладіть руку на серце, права рука. Так, для цього потрібна права рука, покладіть праву руку на серце і продовжуйте дихати. Вдих і видих. Добре. Вдих, видих. Відчувайте, як розслаблюється тіло, як усі думки, вони йдуть. Вони не зупиняються в вашому тілі зараз, в вашому розумі, вони вас не відволікають, вони просто, як хмаринки, пролітають. Все більше відчуваєте легкість, тіло розслаблюється. Відчувайте зараз ритм свого серця, концентруйте увагу зараз саме на пульсації, на ритмі. Знову зробіть вдих і видих. Відчувайте, як ця пульсація розширюється по всьому тілу.
Відчувайте, як від серця розширюється світла енергія і тепло просто розливається по всьому тілу. Вдих, видих. Продовжуйте дихати, продовжуйте спостерігати за своїми відчуттями, що відбувається. Вдих, видих. Вібрація від серця. Вона виходить за межі тіла. Ваше внутрішнє світло, воно розширюється, виходить теж за межі тіла. Вся ваша внутрішня енергія зараз об'єднується із серцем Всесвіту. І ви дихаєте в унісон. У вас одне серце, один ритм, одні відчуття, одні відчуття любові. Зробіть вдих і видих. Відчувайте безмежну любов. Відчувайте безумовну любов собі.
Наповнюйтесь цією енергією. Любові достатньо, цієї енергії багато. Вона завжди є. Наповнюйтесь, купайтесь в ній. Вам так добре зараз. Відчуваєте внутрішню радість, спокій. Відпускайте зараз свої страхи, переживання. Відпускайте зараз образи. Відпускайте зараз внутрішній конфлікт. Це відчуття любові, воно зараз зцілює ваше серце. Серце відкривається і розширюється. І ви відчуваєте всю глибину своїх почуттів. Вам не потрібно зачинятися, вам не потрібно тримати образи. Ви в любові. І вам добре. Ви в єдиному просторі любові. Робіть вдих і видих. Продовжуйте дихати, продовжуйте відчувати. Це відчуття любові є завжди. Воно завжди з вами. Ви можете в цьому стані проговорити те, що вас турбує. Віддайте зараз все, що вас турбує. Енергія любові зцілить вас, допоможе бути вам цілісним, допоможе вам зрозуміти себе. Вдих і видих.
Продовжуйте дихати. Продовжуйте насолоджуватися в цьому полі любові. Вам так, так класно, так радісно, так легко там знаходитися, так безпечно. Вдих, видих. Побудьте кілька хвилин, вбираючи в себе цей потік любові від Всесвіту, дихаючи в ритмі любові. Любов є завжди. Проговоріть собі: я є любов. Любов є завжди. Я в достатку. Любов. Вдих і видих. А зараз запросіть у цей простір свою кохану людину. Уявіть кохану людину, що вона поряд. Уявіть її образ. Подивіться, в якому вона стані знаходиться. Подивіться, чого потребує вона. Вона зараз радіє чи сумує, вона готова зараз з вами проживати ті ж самі почуття, чи вона теж виснажилась, чи потребує вона допомоги.
Подивіться зараз, що відбувається в серці, в душі вашої коханої людини. Подивіться зараз очима любові на свою кохану людину. Налаштуйтесь зараз своїм серцем на її серце. Зробіть вдих і видих. Відчувайте зараз те, що вона відчуває. Проговоріть зараз слова вдячності своїй коханій людині за те, що вона поряд, за те, що ви разом йдете це життя, цей шлях. І на цьому шляху є різні ситуації. Є ситуації, які вперше трапляються, і ви не знаєте рішень. Але ви готові разом проживати це. Подякуйте йому, подякуйте цій людині за всі зусилля, яка вона робить разом з вами. І проговоріть зараз слова любові. Проговоріть зараз слова любові своїй коханій людині. Проговоріть ті думки, ті слова, яких вона зараз теж має потребу. Відчувайте це, говоріть серцем.
Якщо ви чогось не розумієте, ви можете проговорити: вибач, я не розумію. І я теж не знаю інколи, як то правильно робити. Але я кохаю тебе. Мені дуже добре разом з тобою. Дякую, що ти є в моєму житті. Дякую тобі просто за твою любов. Проговоріть свої слова, які ви відчуваєте саме зараз. Проговоріть коханій людині слова, які ви відчуваєте. Просто зараз це потрібно сказати. Проговоріть усі свої бажання і бачення ваших стосунків. Проговоріть, як би хотілося бути в цьому просторі любові завжди. Хотілося насолоджуватись разом цим життям. І здвигаючи фокус з випробувань, так, з різноманітних випробувань життя. Пам'ятати, що є цей простір любові, в якому добре удвох, в якому хочеться ділитися цими почуттями, радіти разом. Спостерігайте, як змінюється стан вашої людини, вашої коханої людини. Спостерігайте, як вона посміхається, як вона також розслаблюється і також хоче насолоджуватись. Зробіть вдих і видих, знову відчуваєте серце, серце коханої людини. Відчуваєте, як ви говорите серцем один до одного, як ви дихаєте в унісон любові разом. І як же не хочеться говорити слова, хочеться мати ту тишу і бути в присутності один одного. Побудьте в цьому стані.
Обійміть свою кохану людину. Будьте в цьому стані спокою і тиші. Вдих і видих. Відчувайте внутрішню гармонію. Відчувайте внутрішній баланс, коли кохана людина теж в любові, коли ви в єдності, вам просто добре удвох, жодних умов. Побудьте в цій енергії, насолоджуйтесь цим, насолоджуйтесь присутністю один одного в своєму житті, в житті кожного з вас. Вдих, видих. Зробіть ручки намасте, з'єднайте в області серця. Подякуйте собі за всі зусилля, які ви прикладаєте як душа, яка шукає відповіді на питання. Подякуйте сьогодні собі за те, що ви увійшли в простір свого серця, в простір любові і запросили туди кохану людину. Подякуйте наш простір за те, що він є, за те, що ми можемо бути в присутності вищих сил, отримувати підтримку, допомогу в цьому потоці. Так, і подякуйте всьому Всесвіту, усім вищим силам, які підтримують і допомагають, які є завжди поряд, які готові давати відповіді на питання, які тільки чекають. Спитай мене, будь ласка, не забувайте про це. Не забувайте про це, цим користуватися. Ставайте питання, розповідайте. Розповідайте про те, що вас турбує, або просто діліться своїми емоціями, почуттями, те ж саме робіть для коханої людини.
Вона також це чує. Вдих, видих. Будьте ще в цьому стані, знаходьтесь в ньому. Купайтесь, радійте, як діти, разом з коханою людиною. Будьте як діти, відкриті і щирі. Не існує жодних обмежень, не існує умов у стосунках. Це все ваше, це про вас, це ваша історія, яку ви пишете разом. Я дуже вдячна вам за цю медитацію, хто доєднався і хто буде проводити її теж пізніше. Бажаю вам найкращих почуттів у ваших стосунках, хай вони будуть гарними і такими, якими ви бачите і відчуваєте. <laughs> Усім любові. Па!